Ось вони, поделки мої всі, ваші помощники. Такий получився трактор.
Олексій Товстий із Рогізок, що на Чернігівщині, показує свою маленьку гордість і великого помічника у господарстві – власноруч перероблений на трактор мотоблок. Ідея створення трактора, пояснює чоловік, виникла спонтанно, а робота над ним була тривалою. Почав створювати трактор чоловік разом зі своїм татом у 2008 році. Весь час цей підкорювач городів проходив модернізацію та вдосконалення.
Це був мотоблок. Це був такий о. А получився такий о. Повністю це робили рам, сцеплення, мотор. Я ж кажу, навіска там лежить, вона віддільно цепляється, ставиться. Тут повністю все. Руля вежу це робилось, усе. Це все саме повністю все робилось. Тут чого було? Це мені крестовини ці купляв, оце друг мені тяги все понаділяв. Ну, потихеньку, помаленьку, можна сказати, 2008 року. В прошлому році ми його вже покрасили. Сказав на дружину: крась, більш дораблювати нічого не буду. Ось бачите, яке приспособлення. Всім інтересно, чого прищапки лежать. О, правда вам інтересно? Дивіться, ось їде трактор. Так дребежить на психіку. Прищапки навішаєш і не дребежить. Щоб не крутить діду. Заводиться акумулятором. Така получилась добра техніка.
Робив трактор Олексій Товстий із підручних матеріалів. Усе, що було вдома та що можна було переробити, тепер у цьому транспорті.
Це холодильник, стиральна машина, ряма ось корпус. Це із душ колись був такий. Це що було, з того й клепали.
Олексій Товстий зазначає, що такий власноруч створений трактор не лише полегшує роботу під час орання, садіння, купання і навіть під час боротьби з бур'яном, але є й дуже економним порівняно з іншими тракторами.
Тут іще й мотор стояв на ЄМ, 7,5 лошадок, тоді купили 12, бо вирішили зробити собі трактор такий, щоб можна було і орати, і все, тому що сильно дорого нанімати. Нам на одну оранку на наші городи треба, тільки одну за оранку, якщо нанімати, віддати 4 тисячі. Солярки у мене згорає 10 літрів. Є різниця. 500 гривень і 4 тисячі.